Я робив аранжування цього треку. Всім привіт! Я Антон Крайнов, автор пісень, саунд-продюсер. Ходімо подивимося, що ховається за лаштунками цієї пісні. Go! Це у нас хаус-музика, тому ми починаємо з басу. Потім Надя наспівала таку партію.
Give me love.
З цього вийшло разом з басом.
Give me love. Give me love.
Також Надя позаписувала такі ось штучки. Тепер нам потрібна бочка. Clap. Хай-хети, перкусія, все, що потрібно для хаус-музики. Такий містичний звук. Добавляємо pad. І потім в приспів у нас додається така кислотна партія. Whistle. І все це, врешті-решт, перетворюється в такий ось саунд. Пиши мені, попрацюємо.